Дорожні знаки. Відгадайте загадку та знайдіть відповідний знак. Якщо хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. Тут наземний перехід. Будь уважний, пішохід. Ти, водію, постривай, пішохода пропускай. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає, коли з роботи втомлена, додому вирушає. У нього два колеса і сідло на рамі, дві педалі є внизу, крутять їх ногами. В червоному колі він стоїть, про заборону говорить. Якщо потрібно подзвонити додому чи за кордон, знак цей допоможе, підкаже, де знайти телефон. Цей суворий знак стоїть не просто так. Він каже нам усім, їздить не можна всім. Не доїдеш без бензину до кафе і магазину. Цей знак знає і незнайко. Поблизу бензозаправка. Якщо бачиш ти цей знак, знай, що він не просто так. Знають люди всі на світі, в цьому місці ходять діти.